На тлі цього наносяться удари по Укрзалізниці, причому по об'єктах як інфраструктурних, мовиться навіть про залізничні колії, відповідно, <clears throat> мости, плюс наносяться удари по рухомому складу. Це і локомотиви, і, відповідно, пасажирські, і вантажні вагони. І удари по депо, щоб унеможливити поточний капітальний ремонт і, відповідно, формування рухомого складу. Себто комплексний характер ударів з метою блокування можливостей Укрзалізниці. Тоді постає питання, що, створивши передумови для масових міграційних процесів, росіяни наносять удари по Укрзалізниці з метою блокування цих процесів. А тепер уявімо, Укрзалізниця, не дай Боже, заблокована. Куди піде основний потік евакуаційних заходів? По автомобільних шляхах. Ні для кого не секрет, що пропускна спроможність українських автодоріг досить на низькому рівні. І, відповідно, знов постає питання, що два зустрічних потоки, один на схід зі сходу на захід, а другий з заходу на схід, фактично заблокують і ці шляхи сполучення. А мовиться про те, що унеможливиться фактична евакуація цивільного населення і, відповідно, заблокується перекидання оперативних резервів Сил оборони України. У цьому і полягає комплексний план російських окупантів.